Я мріяла колись про такий кейс зробити запуск на мільйон, і ось ми це зробили. Що таке ми? Нам не знадобилася велика команда, нас було всього троє, і ви можете викинути це упередження з голови, якщо воно у вас було. Питання, як же швидко можна зробити такий запуск і отримати прибуток? Кажу так, від ідеї до реалізації воронки було 5 днів. Яку ж саме воронку продажів треба обрати? Якщо ви класний спікер, якщо ви любите публічно виступати, ви вмієте це робити, любити це не значить вміти, ви багато публічно виступали і отримували класний зворотній зв'язок, йдіть в вебінарну модель. Якщо ви любите і вмієте продавати в блозі, ви від цього отримуєте задоволення, продавайте в блозі. Якщо ви чудово продаєте на особистих консультаціях, на високий чек, з високою конверсією, там 75-60%, продавайте через консультації. Взагалі про весь цей запуск, який приніс нам мільйон, я деталізовано розписала статтю, вона виглядає дуже красиво, охайно, її приємно читати, і прям можна брати цю статтю і інтегрувати у себе. Просто йти і звірятися.